Перший Оскар для України. Фільм «20 днів у Маріуполі» визнали найкращою повнометражною документальною стрічкою. Фільм розповідає про російську облогу нині окупованого Маріуполя. Режисер, лауреат Пулітцерівської премії Мстислав Чернов став першим українським автором, який отримав таку нагороду. Чернов виголосив промову, яку вже назвали найсильнішим виступом церемонії. «Я хотів би ніколи не зняти цього фільму. Це гірка перемога для всіх українців, яка допомагає зберегти загальну увагу до Маріуполя, історії Маріуполя та історії України», сказав режисер. Більше про фільм та церемонію нагородження із Лос-Анджелеса говорить Христина Шевченко.
Вітаю із Лос-Анджелеса, а саме з району Голлівуд. Зараз я перебуваю на Алеї Слави поблизу театру Долбі, де вчора проходила 96-та церемонія вручення премії «Оскар». І ось тут ще й досі розбирають конструкції. По алеї зірок ходить дуже багато туристів, фотографують зірки. І саме Україна цього року увіковічнилась в історії знаменитого кінофестивалю, адже наша стрічка «20 днів у Маріуполі» здобула золоту статуетку у категорії «Документальний фільм». А вчора сюди на церемонію прибули режисер фільму Мстислав Чернов, фотограф Євгеній Малолетка, а також продюсерка Василіса Степаненко. Мстислав Чернов виголосив дуже зворушливу промову, адже він сказав, що він, мабуть, єдиний режисер в історії фестивалю, який волів би радше не зробити цей фільм. Його промова отримала гучні овації, і після церемонії ось що Мстислав сказав у своєму інтерв'ю.
This is the first Oscar for Ukraine, and this is the
Це перший Оскар для України, перший Оскар для Associated Press, перший Оскар для мене. Це означає, що журналістика важлива, журналістика на важливі теми, яка отримує ще більше довіри у світі, де всі сумніваються. В час, коли стало тенденцією критикувати журналістику, дуже важливо підтримувати її такими знаковими речами, як це. І ось що ми намагаємось робити. Ми намагаємось вивести це на новий рівень, показати, що є історії, які треба розповідати по-різному, але всі вони заслуговують на увагу. Це збільшує довіру до мене, а це означає, що я буду робити більше історій. Повертаюся в Україну. Я буду продовжувати репортажі, але Україна не єдина країна, де відбуваються важливі історії і де люди страждають. Отже, знову ж таки, все це допомагає зберегти загальну увагу до Маріуполя, історії Маріуполя, історії України. Але також це дає нам, як журналістам, довіру до того, щоб продовжувати працювати в інших місцях. І це те, що ми збираємось робити. Ми збираємось працювати далі. Ми будемо продовжувати репортажі.
Із 14 березня фільм «20 днів у Маріуполі» повернеться і в український прокат. Протягом цього року журналісти «Голосу Америки» неодноразово спілкувалися із Мстиславом Черновим. Моїй колезі Катерині Лісуновій він розповів, що сподівається, що цей фільм стане надією для маріупольців, які нині в окупації, та для всієї України.
Ти, по суті, зараз несеш, так би мовити, історію людей, які зараз в окупації, або тих, кому хто встиг виїхати. Що би ти хотів сказати маріупольцям, які зараз, як мінімум, в окупації знаходяться, або тих, хто зміг виїхати і бачив вже твій фільм?
Я хочу сказати маріупольцям, що їх історія вже ніколи не буде забутою. Я хочу сказати їм, що Маріуполь ніколи для світу вже не буде просто словом. А Маріуполь назавжди залишиться символом, символом болю, але також символом боротьби українців і маріупольців за виживання і за свою країну. І це вже величезне досягнення. І це вже все, що я міг бажати як режисер. Маріуполь – це історія не про те, що пройшло і закінчилося. Маріуполь – це історія про зараз, про те, що зараз відбувається з Україною. Навіть більше, він став універсальним символом втрати і болю, через яку проходить цивільне населення, коли на їх країну нападає сусід і вбиває людей. Коли маріупольці дивляться цей фільм, вони бачать в ньому не тільки біль, вони бачать в ньому надію. І я це бачив в очах і міжнародного глядача. Надію і здивування тому, як ми, як країна, як маріупольці, як суспільство завжди були разом і підтримували одне одного. От ця надія, вона якраз і лежить в єдності. І ця єдність, вона є в фільмі, її можна побачити і відчути. І тому цей фільм несе в собі надію.